Добігає завершення восьмий театральний фестиваль Міжнародного чорноморського клубу «Homo ludens 2014». В п'ятницю ввечері миколаївські любителі театру насолоджувались грою акторів Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Михайла Гоголя. Гоголівці запропонували своє бачення та інтерпретацію п'єси «Наймичка» за Тарасом Шевченком. Постановка вистави, пригадує виконуючий обов'язки головного режисера Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Михайла Гоголя Владислав Шевченко, була дивовижною. Прем'єра планувалась на 27 березня, День театру. Та напередодні ввечері сталася жахлива трагедія. У гоголівців згорів театр. Спектакль довелося реанімувати крихта за крихтою. Тому матеріал для колективу вистражданий по-справжньому. До речі, з того дня полтавчани грали свою виставу на широкому загалі лише втретє. Тому миколаївський показ фестивальний по праву можна вважати прем'єрним.
Сьогодні навіть була прем'єра, відбулася в нас на сцені на фестивалі. Палашка Аня Харченко зіграла перший раз в цій виставі. І, звичайно, працювати було і цікаво, і складно. Ну, мабуть, тоді і щось виходить, коли отак контрастні речі поєднуються в одному матеріалі.
Режисеру легко працювати тоді, коли він знає, на кого зроблено ставку. Владиславу Шевченку безмежно поталанило із виконавицею головної ролі. Тетяна Любченко і емоційно, і психологічно витягнула виставу майже на собі. У Полтавському театрі вона працює вже 12-й сезон поспіль.
Мы стараемся, в общем-то, не только на фестивале, но и в рядовых спектаклях работать, чтобы достучаться до души, до сердца зрителя, который сидит в зале, иначе наша профессия вообще не имеет смысла. Но на фестиваль, конечно, это наиболее волнительно. А так как встречал нас зритель уже вечером, мы поняли, что у нас получился все-таки спектакль, у нас получилось достучаться до зрителя. И еще что очень приятно, Николаев театральный город, здесь очень много людей, которые знают, понимают театр, любят театр, и очень большое спасибо им за это.
Гоголівці подарували миколаївським любителям театру 2 години насолоди і акторам віддячили тривалими бурхливими оплесками. Наталя Приходько, Павло Москальов, Олександр Попов, Євген Мінаков, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини.